Інтелект-проект Києво-Могилянської бізнес-школи.
Це не так просто вчитися. Взагалі середня тривалість життя навички складає 5 років. Раніше був хештег «Виживуть таланти», а зараз хештег «Виживуть мутанти».
Добрий день, шановні радіослухачі! З вами Радіо kmbs. Мене звати Марина Земськова, і ми, як правило, говоримо на актуальні теми для бізнес-середовища. Наразі сучасні реалії і темп змін диктують необхідність постійно займатися самоосвітою та самовдосконаленням. Існує чимало ресурсів та інструментів для навчання співробітників, але насправді важко обрати ті з них, які насправді будуть ефективними та будуть підходити для кожної ролі. І щоб розібратися з цими питаннями, ми запросили спікерку, яка дійсно в цьому орієнтується і має досвід. Отож, представляю вам Олену Жильцову, авторку програми «Управління навчанням. Системний підхід до L&D». Добрий день, Олено.
Доброго дня.
Хочу розпочати нашу розмову з питання, яке, напевно, турбує зараз багато компаній. Як взагалі відрізнити організацію, яка навчається, і організацію, яка тільки думає про це?
Угу. Ну, я тоді хотіла би почати з такого короткого визначення. Організація, яка навчається, яке мені дуже подобається, хоча визначень класних є багато. Це організація, яка спроможна працювати з новими ідеями і завдяки їм трансформувати себе і оточення, і середовище. Це таке коротке визначення. А якщо ж про якісь такі маркери, то я би рекомендувала звернути увагу на те, що якщо організація справді системно навчається, то в неї має бути такі три важливих блоки. Перше, назвемо це умовно навчальні процеси. Тобто організація повинна для себе дуже чітко розібратися з тим, як вона ідентифікує навчальні цілі, як вона далі пріоритизує і організовує навчальні заходи, як вона залучає учасників і мотивує, власне, щоб вони проходили ці заходи не просто формально, так, як оцінює ефективність, тобто мають бути відкалібровані навчальні процеси, навчальні стандарти і забезпечені відповідні інфраструктура і інструменти. Друге, це має бути сприятливе навчальне середовище. Що я маю на увазі? Насправді це не так просто вчитися, а тим паче потім переносити нові знання у практику.
У практику.
І середовище має бути таке, яке б сприяло експериментувати, робити помилки, вдосконалюватися і таке інше.
І крім навчальних процесів і сприятливого навчального середовища, має бути так зване навчальне лідерство. Тобто дуже важливо, щоб керівник, який очолює компанію, перша особа, сама вчилася, вчилася з толком, і ця інформація була доступна команді.
Угу.
Я не знаю, байка це чи ні, але кажуть, що Цукенберг кожного року ставить перед собою персональні навчальні цілі, достатньо складні і амбіційні, і оголошує про це всій команді.
Угу.
І через рік, коли рік завершується, звітує.
Угу.
Тобто, власне, який його прогрес в цих навчальних персональних цілях, і це не завжди пов'язано, чітко лінкується з бізнесом. От про якісь такі речі, як про навчальне лідерство.
Угу. Дякую. Ну, це, до речі, от приклад з Марком Цукербергом, він досить таки яскравий, і тому стає зрозумілим, що, в принципі, цей відділ, ну, має бути в самій установі, в самій компанії. І таке тоді питання, а чому не можна піти просто навіть там до якогось провайдера чи освітньої установи, чи, ну, бізнес-школи, вчитись тільки там? Чому цього, можливо, недостатньо буде?
Угу. Ну, насправді піти можна. Дуже, і дуже навіть треба, тільки давайте там просто поговоримо про те, чому все одно ця функція або ця роль має бути в компанії. Значить, перше, до різних бізнес-шкіл і провайдерів ходити доведеться досить часто. Тому що на сьогоднішній день в зв'язку з стрімким розвитком технологій, так, все дуже сильно переформатовуються змісти робіт. І взагалі середня тривалість життя навички зараз, за оцінкою різних консалтерів, складає 5 років, і вона буде ще скорочуватися.
Угу.
Відповідно, неможливо вже купити фахівця один раз навченого, так, і потім з ним співпрацювати якийсь тривалий час. То потрібно буде постійно перевинаходити цих фахівців, тому потрібно буде весь час звертатися, досить часто звертатися до бізнес-шкіл чи там інших провайдерів.
Угу.
Другий момент. Для того, щоб бізнес-школа чи будь-який інший провайдер гарно відпрацювали своє завдання, потрібно дуже чітко сформулювати ТЗ. А ТЗ в кожному випадку, в випадку кожної компанії, буде унікальне. На сьогоднішній день ми маємо таку історію, що, здавалось би, ролі, які називаються однакові, в різних організаційних контекстах передбачають набір абсолютно різних спроможностей.
Різних задач. Угу.
Да. Задачі, відповідно, спроможностей для їх виконання. Це називається взагалі-то гібридна робота на сьогоднішній день, так?
Угу.
Ну, такий термін hybrid job. Але мені подобається такий хештег. Раніше був хештег «Виживуть таланти», а зараз хештег «Виживуть мутанти». Тобто це ті самі ролі передбачають дуже різний мікс. Відповідно, освітній провайдер, він не може зорієнтуватися по назві, що я, наприклад, готую продавця, чи бухгалтера, чи маркетолога, і ось класичний набір, який потрібний для цієї ролі.
Угу.
В кожному конкретному контексті це свій унікальний мікс крос-галузевих, крос-функціональних і взагалі надгалузевих спроможностей. Це друга історія. Третя історія.
Фахівці теж уже зрозуміли, що насправді потрібно постійно перевинаходити себе.
Угу.
Зрозуміли, що хороша кар'єра і хороше майбутнє – це не про те, щоб вертикально лізти драбинкою, а це про якісне портфоліо, з яким ти попрацював, і про те, що компанія весь час дає тобі можливість себе апдейтити. І вони вже звертають увагу, наскільки розвинена L&D в компанії, вибираючи йти туди працювати чи ні.
Угу.
За результатами досліджень 84% фахівців на сьогоднішній день звертають увагу на цю опцію. Тому L&D – це ще маркетинг.
Угу.
І там остання історія, на яку б я, напевно, звернула увагу, це про те, що населення старіє, і бізнеси будуть працювати з зрілими фахівцями, так, з так званими, є такий сленг, срібними фахівцями, але ж їх треба переозброїти і переозброїти під себе, і тут теж треба сформувати замовлення для бізнес-шкіл чи там інших провайдерів. Тому присутність такої функції і такої ролі для того, щоб бути модератором і драйвером цього процесу всередині вкрай необхідна.
От у мене ще виникло в голові таке питання, коли ви говорили про зміни, що коли змінюється компанія, то відповідно і фахівці, які там працюють, ну, вже довгий час мають також пристосовуватися якби до середовища. Але от ми, як правило, бачимо на програмах своїх, коли власник, наприклад, приходить після навчання і хоче, ну, якби, або свою команду далі продовжувати з нею навчатися, або окремо якихось, ну, працівників з напрямків, то деякі опираються, ну, тому що не розуміють, чому це відбувається, не хочуть навчатися. Як взагалі донести цю думку, навіщо це, і, ну, що з цим, в принципі, можна робити?
Перше, потрібна дуже чітка ясність цілі. Так, доросла людина, дорослий учень повинен розуміти, власне, що відбувається, чому це потрібно, чому це потрібно бізнесу і чому це потрібно йому персонально, а не, ну, це не може бути відповідь, тому що там власник надихнувся. Да?
Угу.
Чому це потрібно бізнесу, чому це потрібно йому персонально, чому це важливо, чому саме це, чому саме в такий спосіб. Дуже мало компаній, насправді, з мого досвіду, роблять якісну інтродукцію. Часто це справді якесь таке коротке повідомлення, що Петро Петрович там був і так варто зробити, повірте на слово. Отже, ясність цілі. По-друге, це має бути дуже синхронізовано з усіма іншими рішеннями в Human Capital Management. Тому що уявіть собі, що я маю на увазі. Чи ті спроможності, які мені зараз збираються розвивати, чи ті знання, які мені збираються давати, корелюють реально з тими задачами, які я виконую на щодень. Туди схожу, а потім прийду і буду займатися чимось іншим.
Угу.
Чи ми залізли при цьому в ієрархію цілей, в структуру задач, чи попрацювали там? Далі, чи насправді система управління винагородою і визнанням прив'язана до цього?
Чи показники, за які мене винагороджують і промотують, якось корелюють з тим, чого мене зараз збираються навчати? Тобто це ж треба зробити таку дуже велику комплексну роботу.
Угу.
Це перший момент. Другий момент, навіть організаційне забезпечення. Часто, насправді, на жаль, українські компанії все ще мало поважають і думають про своїх людей. Тобто проінформувати наперед, організувати простір і так далі.
Угу.
Мало яка компанія може показати навчальний план, наприклад, на 6 місяців наперед, коли люди можуть спланувати свої відпустки, коли люди можуть спланувати там якесь своє навантаження, там роботу з дітьми і все інше, і дійсно мати ось цей баланс.
Угу.
Це теж може бути причиною опору. Елементарна історія, але причиною опору. Третя історія є так звана тривога виживання. Тобто в деяких компаніях ми маємо сходити на навчання і після того повернутися і продемонструвати якусь магію.
Угу.
Якщо ми цю магію не продемонструємо, то там може бути дуже велика кількість санкцій. Так, люди бояться втратити свій статус, втратити своє місце роботи, втратити там свою якесь відчуття своєї професійної грамотності.
Угу.
З іншої сторони, я знаю, що теж є такий дуже важливий страх, а якщо ти раптом прийдеш і продемонструєш цю магію, але продемонструєш тільки ти і будеш білою вороною для всіх інших, то це теж страшно. Ну, тобто така тривога теж є, і її теж треба вміти модерувати, з нею працювати, там є набір своїх інструментів. Четверта важлива історія, чому люди можуть опиратися. Тому що навіть якщо є цілі, навіть якщо це все синхронізовано по всім процесам управління командою, навіть якщо була добра інтродукція і файна організація і все інше, є люди, які просто не люблять навчатися. Ну, от не люблять.
Угу.
І тут ще дуже важливо, знову ж таки, працювати гарно на етапі підбору команди. Якщо це для вас важливо, цей беззупинний розвиток, то треба відстежувати, чи людина має оцю таку цікавість, да, цю цікавість до життя і цю таку пізнавальну потребу.
Жилку.
Колись читала статтю про Google, і вони казали, що один із ключових їхніх фокусів, з якими працюють рекрутери на відборі, це відбирати learning animals, тобто навчальних тварин. Це звучить, може, трошки так ріже, але ми ж розуміємо, тобто це ті, хто от прям шукають, да, полюють за навчанням. І це теж така важлива історія.
Дякую. І я хочу тоді зрозуміти ще одну річ. Взагалі, як відбувається цей процес побудови L&D в компанії? Ну, тобто, L&D-стратегія має бути напрацьована засновником або власником і потім вже якось далі впроваджуватись. Чи це окремий відділ? Як краще починати це робити або змінювати, якщо вже є?
Угу. Драйвером процесу і власником процесу однозначно повинен бути експерт в галузі L&D, який розуміє так всі тонкощі цієї роботи.
Але L&D однозначно не може нести відповідальність одноосібно. Я пропоную історію завжди, коли L&D-лідер і бізнес-лідер спільно працюють над L&D-стратегією та спільно ідентифікують, пріоритизують потреби, дизайнують, імплементують, несуть відповідальність.
Угу.
І є така гарна методологія, називається, коли вони разом підписують People Capability Agenda. Ну, така гарна історія, вони підписують такий документ, умовно документ, де вони обопільно засвідчують, що те, що вони згенерували, те, що буде робити L&D, це реально не просто там набір красивих якихось ліхтариків, а це те, що буде посилювати стратегію компанії, працювати на досягнення компанією своїх стратегічних задач і буде посилювати її організаційну культуру.
Угу. Угу. Щоб воно вписувалося.
Добре, коли є багато енергії, але її ще варто всю спрямувати в єдине і в потрібне тобі русло.
Угу. Угу.
Тому це спільна відповідальність точно L&D і бізнес-лідера. Плюс в цій же зв'язці третім з ними має бути обов'язково, в принципі, там директор з організаційного розвитку і управління командами, тому що ми вже проговорили, що це має бути синхронізовано з усіма іншими процесами в управлінні людьми, починаючи від підбору відповідних людей, наголосів під час онбордингу, що постійне навчання – це є наша цінність, управління кар'єрою, коли ми показуємо, як через Skill Up там можна далі рости в компанії, там є багато інструментів цікавих, кар'єрна розвідка, коли ти можеш зайти, побачити, які вакантні місця в компанії будуть з'являтися, які будуть пропозиції, яким набором спроможностей треба володіти, щоб на них податися, коли буде відкрито ця вакансія, і можеш почати себе заздалегідь готувати, да, і цей доступ до кар'єрної розвідки.
Угу. Угу. Навчати. Угу.
Тобто трійка: L&D-лідер, бізнес-лідер і лідер з управління командами в цілому повинні бути присутні. Да? І я завжди агітую залучати до процесу навчання, сам до дизайну рішення самих учнів, самих учасників, дорослих, тому що, на відміну від діток, які ставляться дуже довірливо, і з ними можна, якщо класно здизайнувати процес, то їх можна включити по ходу.
Угу. Угу.
Дорослим все-таки подобається бути співавторами того, що з ним буде відбуватися.
Угу. Але чи не виникне якийсь такий розрив між тим, що запланував власник, куди він думає, що рухається компанія, і як собі <laughs> бачать це працівники? Чи не виникає таких ситуацій?
100% виникає. Виникає, і дивіться, тут зразу дві хороших моменти. По-перше, у вас є можливість почати працювати з розривами вже на березі.
Угу.
Тобто це ще одна нагода виявити, де ці розриви в розумінні виникають, і почати інформувати і заповнювати. Та?
По-друге, звичайно, люди різне чують, різне читають, на різне підписані в Фейсбуці, і хотіли би там пройти часом дуже багато різних цікавих і неординарних навчальних заходів.
Угу.
Але на сьогоднішній день, і тут теж, це теж можливість, насправді, це теж нагода в організаційну практику впровадити одну дуже, дуже корисне правило. Коли ми говоримо про те, що навчання на сьогоднішній день – це більше про те, щоб навчити ставити якісні питання, чим про те, щоб знайти якісні відповіді.
Угу.
Тому що ми вже проговорили, що інформація старіє дуже швидко. Якщо я вам даю просто стверджувальні речення, то ці стверджувальні речення вже можуть бути там невалідні через якийсь період часу.
Угу.
Але якщо я вас навчу ставити питання, міркувати і виходити на рішення самостійно, то з цим ви можете бути дуже, да, йти далі.
Йти далі. Угу.
І от тоді давайте будемо розвивати оцю спроможність ставити питання ще навіть до початку навчання.
Угу.
Тобто запитувати людей, а чому саме цей курс, а з чим ти його порівняв, а яку задачу він дозволить вирішити, а як повпливає на організаційне здоров'я, а як це буде сприйнято в команді. І дуже часто, коли ми в такий спосіб модеруємо обговорення, і у нас немає мети цими питаннями загнати людей. Це дійсно щира розмова, щира цікавість. А може я щось не розумію, а може дійсно те, що я думаю, що це якась така попсова мелодія, це справді класна, класна історія, класно працює, і треба вникнути, розібратися і забезпечитися для своєї команди.
Угу. Працює. Угу. Угу.
То такий от діалог, він дає дуже багато корисних інсайтів для двох сторін, і знаходиться правда, яка часто десь посередині.
Угу.
Це важливо. І інше ще, що дуже допомагає працювати з розривами, ми ж повинні розділяти не тільки права, але й відповідальність, наприклад, за бюджет.
Угу.
Розділити їх теж між L&D, між бізнес-лідерами і між учасниками навчання.
Угу. Щоб вони мали також можливість як на це повпливати.
І потім певним чином відповідати за їх ефективність.
Відповідати за результат.
Так.
Угу. От як підійшли до питання результату, <laughs> є питання щодо взагалі оцінки системи навчання.
Угу.
Як все-таки виявити, що це спрацювало, що це навчання було ефективним як для компанії, так і працівника? Ну, напевно, не завжди можна побачити результат через 1-2 місяці.
Угу.
Можливо, це там буде півроку або рік. Як за цим спостерігати?
Точно дуже складно, інколи можна в якихось певних, за якимись певними маркерами і в якихось певних темах і задачах побачити, освітніх задачах, маю на увазі, побачити швидкий результат, але, до речі, цей швидкий результат теж може бути оманливий. Та? Ми можемо на ранок понеділка прийти всі заведеними, такий раш.
Угу. Раш такий.
Та зараз ми усіх порвемо і все збудуємо, але до п'ятниці вже мало хто буде пам'ятати, що він десь був на якійсь освітній події. От, Що я перше хотіла би звернути увагу? По-перше, я хотіла би там сказати, що варто відмовлятися від процесних показників.
Угу.
На сьогоднішній день більшість L&D все ще міряють процесними метриками свою роботу. Я наведу кілька прикладів, щоб було зрозуміло, що я говорю. Ну, наприклад, кількість працівників, які отримали те чи іншу освітню історію, навчальну історію, пройшли якусь програму в рік, та, процент від загального стафу, або кількість навчальних годин на одного employee, або там кількість гривень, витрачених на одного employee.
Пройшли програму, да? Угу. Угу. І скільки він приніс в компанію?
Да, або там, ну, там конверсія, процент, якщо довгострокова якась програма, процент від тих, які стартували, і тими, якими закінчили, а ще потім, якщо вони написали там якусь роботу і там десь виступили на якійсь конференції.
Угу.
І так далі. Ці речі важливо, напевно, для себе оцифровувати, тому що це така статистика, це дані, на які можна опиратися, далі там якось будуючи своє, але це точно не про результати.
Угу.
Так? Далі, якщо ми міряємо результати, я зараз там не буду говорити велику-велику кількість інструментів, тому що вони є різні. Я єдине, що скажу, що звіт L&D, він повинен відображати для мене три великих розділа. Перший розділ ми називаємо стратегічна націленість, де ми, в принципі, беремо, на що стратегічно цілиться бізнес, які перед ним стояли цілі як перед системою загалом, і L&D відображає, що було зроблено і яким чином воно повпливало на оце от просування в реалізації своєї бізнесом його стратегічної ідеї.
Угу. Угу.
Тобто показує ці лінки, чітко оцифровані і так далі. Друге, організаційне здоров'я. В компанії є певна організаційна культура, в компанії є певний ціннісний код, в компанії є певне там ДНК, говорячи популярним сьогодні образом, так, яке їй потрібно мати, певні установки, які їй потрібні для того, щоб реалізувати, да, цю стратегію.
Угу.
І L&D повинен в другому розділі дуже чітко показати, що було зроблено для того, щоб посилити це організаційне здоров'я, щоб працювати з цим ціннісним культурним кодом компанії.
Угу.
І третє – це індивідуальний перформанс. Тобто ми говоримо про те, що при цьому всьому все одно навчальні рішення, коли ми далі спускаємося в роботу, вони мають бути персоналізовані. І ми вже не можемо дати один розмір, один стандарт, один захід для всіх.
Угу.
Так, я повинна розуміти, що підійде вам, а що підійде Юркові. І, відповідно, знайти якісь рішення. І, отже, на вашому перформансі це має відобразитися позитивно, так?
Угу.
І я тоді показую в розрізі ще індивідуального перформансу, індивідуальних показників результативності. А якщо ми це все синхронізували і вашу результативність міряють теж тим, що, власне, спрямовано на те, щоб бізнес реалізував свою стратегію, і це все в ансамблі, в композиції взаємопов'язано, то ми дуже чітко на радарі бачимо все, і ми всі однаково зацікавлені, щоб все спрацювало.
Взаємопов'язано. Угу. Бачимо все. Угу. І продовжувати, можливо, далі.
І продовжувати. Так.
Окей, дякую, Олена, за відповіді.
І останнє, напевно, що вас попрошу, це побажання нашим слухачам, які тільки, можливо, розпочинають свою L&D-стратегію або вперше взагалі про це почули. Якась така насна.
Давайте я там тоді таке загальне побажання. І тим, хто починають, і тим, хто не починають, і тим, хто не L&D. Я хочу сказати, що життя для мене – це така історія, в якому є, від якої треба кайфувати, а кайфувати, мені видається, можна через три речі. Якщо кохати, якщо подорожувати і якщо навчатися. От тому я бажаю всім і кохання, і подорожей, і навчання.
Дякую. З вами була Олена Жильцова. До зустрічі.